Добрий вечір. Я рада вас бачити. Ви на каналі Desoliar. Мене звати Ірина. І сьогодні в нас важливе засідання. Ми маємо поговорити про аніме. А ви про що думали? <laughs> І так, сьогодні у нас в програмі аж три, три аніме. Дисклеймер. Те, що подобається мені, не обов'язково подобається вам. І почнемо ми з чудового аніме, яке виходить в цьому році, і зараз вийшло тільки дев'ять серій. Назва херова, ребята, херова, ребята, назва. Назва «Моє переродження в меч». Я про це аніме чула вже, ну, давненько, коли воно ще тільки почало виходити, і я почула назву і така пф, ісікай! А я люблю ісікай. Але меч!
Я живий, але я меч?
Що за мем? Але так сталося, що я випадково закачала його в українській озвучці. І насправді це аніме офігенне. Я вам, я вам кажу. Воно навіть не зливається, як той же... А я не знаю, як українською. Він назвався, ще російською я його дивилась, «Ученик мудреца». Там початок прикольний, але потім все злили в таку, знаєте, романтику-романтику. Коротше, злили чувака в гаремчик трошки. А тут в нас, значить, тільки дев'ять серій вийшло. Чекаємо, поки вийдуть ще. Там жанр фентезі, бойовик, там чомусь ти шістнадцять плюс, начебто. Але по факту це стоїть за те, що там, ну, доволі кроваво так трошки, знаєте, є таке. Мені дуже подобається як характер самого головного героя, так і характер е, головної героїні, яка, собственно, подобрала цього нашого чувачка.
Стати сильною.
Значить, сюжет. Одне, що відрізняє від інших ісикаїв, нам не показують його попереднє життя. Ми не знаємо його попереднє ім'я. Немає усієї нагрузки, яка потім особливо та і не відіграє ролі далі. Я не кажу про реінкарнацію безробітнього, там це впливає, але в більшості ісикаях це таке, ну, типу, номінальна якась штука. Тут нам це не показують. Нафіг воно нам треба? Нам не цікаво. Але мені дуже подобається тема з прокачкою, зі статами, що там є якісь навички. Великий плюс, що там не сексуалізують персонажок.
Хотіла сказати я. Да, але в першій серії там є один кадр, який мене, я прям така: what the fuck, ребята, це дитина.
Стала. На коліна! Таке мале, а ще щось хоче.
Да. А потім я подивилася дев'яту серію, де з'явилася персонажка, якій намалювали отакі, отакі бамбалейла. Понятно, напевно, надавали там комусь на шапці і такі: додайте, додайте. Ну чо ви? Чо ви як не японці? Але в цілому там нема сексуалізації, мені дуже-дуже імпонує головна героїня.
Я в шоці.
Мала, та ти просто тупиш.
Єдине, що я можу сказати, що це треба дивитися з особливим настроєм. Тому що коли в мене не було настрою, в мене був настрій придратися прям до всього, що там відбувається, і мене трошки вибісило, коли ця дівчинка дралася з гоблінами, і там їх було занадто багато. І було видно, що, ну, типу, це too much, too much для неї одної, вона взагалі мала, вона страждає, ля-ля-ля-ля-ля. І вона така: ні, я більше ніколи не буду відступати. Потім це нормально так пояснили, що, типу, це є аля мотивація. Але коли я це почула, я така: боже, я побачила свій мозок, поки закатувала очі. Ну, це потім нормально обіграли, що це просто її черта характеру. Тільки за рахунок цього вона і жива, блін. А взагалі, що я хотіла розказати? Я хотіла розказати про першу серію. Як огляд же це, так? Я маю, напевно, сюжет розповісти. Я не вмію. Допоможіть. Але я хочу порекомендувати це, вам це аніме. Не чекайте від нього чогось геніального, добре? Воно легке, приємне, ти його дивишся і такий: «О-о-о». Там, до речі, дуже гарно намальовані бої, мені подобаються. Не відноситися до цього аніме занадто серйозно. Добре, це не атака титанів, де є триста-п'ятсот мільйонів сенсів в кожній деталі. Це просто аніме, щоб розслабитися. Лайк. Е, моя рекомендація, реально. Сюжет. Чувак переродився у меч. Він такий: прикол, а що це таке? А що це відбувається? І такий, хм. Він прокинувся від того, що його там лупасили гобліни. Він їх почікав, випадково натрапив на камінь ядро і завдяки цьому отримав досвід. Він поглинув ці ядра. І так він почав прокачуватися, він повбивав дуже крутих монстрів. І потім, це так тупо, він е, пішов у зону, де, типу, сильніші монстри, втикнувся у землю, і земля забрала в нього навичку, завдяки якій він літав. І він там застряв на дуже довго, поки випадково не зіштовхнувся з нашою кішечкою.
Наше наступне аніме «Аватар короля» дві тисячі сімнадцятого року. Це не ісікай. Не ісікай. Це наче реальність. І наш головний герой, він грає у комп'ютерні ігри. Професійно. В жанрах у нас ем ем о... Пригоди і комедія. Комедія, пригоди. Я б додала MMORPG і трошки буденність. Виходить, що ми слідкуємо за нашим головним героєм, якого виганяють з компанії, в якій він грав на професійному рівні в ігру «Слава». І він був дуже крутий, він там грав у цю гру з самого-самого початку її заснування.
Осінній лист Єчо професійний гравець.
Під проводом великого Єчо Джеші виграли чемпіонат тричі поспіль.
На коліна перед великим богом битви поклоніться видатній легенді слави.
І він отакий, він легенда, всі його люблять, але його персонажа в ігрі забирають насильно
Богом битви.
还是 让我来吧，我 会让斗神的名号 再次响 彻整个荣耀。
Просто залиш це мені. Я зможу знову піднести титул бога битви над славою. Ти
і виганяють його. І він без грошей. Тому що... Чому? Тому що він добра душа. Свої гонорари надсилав своїм друзям, які теж геймери, але, на жаль, <laughs> не всі можуть на цьому заробляти. І він так допомагав своїм друзям. І сам залишився без грошей взагалі.
人 除了游戏什么 都不会，一旦被淘汰，就没有经济 来源。
Шість нічого не вміли, окрім гри. Закінчивши кар'єру, вони залишалися з нічим. У бідолашного Єчо було багато таких друзів.
这种叶 秋身边太多。
І коли його вигнали, він чисто випадково, чисто випадково взагалі трапляє на заклад.
Інтернет-кафе «Новий час».
І він туди потрапляє якраз в ніч, коли відкривають новий сервер. І він реєструється там, і заодно його там беруть на роботу, чисто випадково. Він такий, візьміть мене на роботу. І там дівчина така, ну, якщо переможеш мене у славі. І він такий, засчитана. Угу. Що мені сподобалося? Він прямим текстом. Ну, по суті, це чувак легенда. Угу. Для, для всіх, хто грає у цю гру, він легенда. І він прямим текстом каже, ну, я цей чувак. І ця дівчина така, ага. <laughs> Піздьош. Ніхто йому не вірить, ніхто йому не вірить. Але мені дуже подобається, що він такий, знаєте, іноді роблять головних героїв, от він там надсилав гроші своїм друзям, так, і він має бути няш-мілаш, але по факту в грі він спокійно, ну, там, в першій серії він потрапляє до паті, де чувак спеціально, аля більш прокачаний, більш крутий, зазиває в паті новачків і підставляє їх, щоб забрати собі весь лут з боса. І цей чувак все прошарив і такий, я не буду тебе хілити.
Я не буду тебе хілити. І в ітозі він сам добив боса і забрав весь лут. Ну, він не нюня, не...
І прославимося першими. Цей місяць дещо вміє.
Мені не подобаються такі герої, які, ну, занадто слабохарактерні. Це дуже цікаво. Ми бачимо, скоріше, більше ігру, як він там грає і прокачується, з елементами повсякденності, як він живе, як він зустрічає своїх друзів в реалі, як він просить своїх прогеймерів там зареєструватися, щоб допомогти йому пройти. Коротше, рекомендую. Мені дуже подобається це аніме, я вже передивлялася його дуже багато разів під настрій, знаєте. І ой, я мала попередити, що це не японське аніме, це китайське. Тому іноді там є така трошки три де-графіка. Слава Богу, вона не сильно кидається в очі, але там в першій серії є кадр, де наш головний герой встає і уходить, і там крісло.
Ходімо.
І три де-шна ця кофта. І, господи, і ця кофта просто виколила, виколила мені очі, і мені погано було. Да, не звертайте на це уваги. Аніме супер. Я все ще чекаю продовження. Замість серіалу вони знімають якісь ови, які мені не цікаво. Зніміть мені продовження. До цього аніме теж треба підходити, знаєте, так, в особливому настрої. Вам не повинно хотітися до чогось доїбатися. Воно дуже добре, дуже миле, дуже таке трошки наївне, але мені подобається, наскільки воно миле в своїй наївності. От. Реально мені дуже подобається. Воно називається «Не люблю біль», тому вкачаю все у захист. Я дуже довго шукала його в українській озвучці, тому що в мене був настрій передивитися. А я не могла знайти, там тільки все в, укра... в російській. Я така, що мені робить? Де мені його шукати? Але я знайшла. І ви пошукайте. Так, це аніме дві тисячі двадцятого року. В нього жанр, значить, пригоди, фантастика, комедія. Там більше комедії, окей, окей. І значить, в, в чому суть? Суть в тому, що це світ, типу нашого, з такою штукою, як доповнена реальність, що ти одягаєш шлем і переносишся у гру.
Ніколи в такі ігри не грала. І купила тільки тому, що Ріса переконала. Як же я могла туки?
Мені дуже подобається, дуже подобається. Воно яскраве, воно гарне, воно дуже миле. І мені подобається <laughs> це дівчинка, яка вообще ніфіга не шарить в цих іграх. І вона така, блін, мені може бути боляче. Треба вкачати все у захист, щоб мені не було боляче.
Мейпл, рівень. Тепер розподілити очки. Ясна річ, всі на захист. Ось, тепер все готово.
<laughs> Вона так і зробила. Брала собі зброю, щит, і все. І все. І далі Мері Сью, і далі вона крута. В неї є крута подружка, яка, ну, я не знаю, наскільки професійно, але нам натякають, що вона профі у іграх, тому що вона нам і порекомендувала цій дівчинці гру. Але, що я хочу вам сказати? Я вам його рекомендую. Воно дуже миле, воно дуже класне. Наївненьке, так, не сперечаюся. Не знаю, мені не набридає. Я його передивляюся як мінімум декілька разів у рік. Дякую, що ви були зі мною. Поставте, будь ласка, вподобайку. Напишіть коментар, чи дивилися ви аніме, чи подобаються вони вам, чи, може, ви хочете тепер їх подивитися. Також ви можете надіслати це відео своїм друзям, які люблять аніме і такий жанр. Дуже дякую. Підписуйтесь. Саме головне забула. Підписуйтесь. І скажіть, чи робити мені ще підборочки з аніме? Тому що в мене була ізначальна ідея зробити підбірку моїх комфортних аніме. Дякую, що були зі мною. Подивіться, може вам підійде і сподобається. Я вперше знімаю свій огляд, тому я боюся, що це буде повна херня якась. Миле в своїм, в своєму, в своїй... І можете подивитися інші мої відео.